На урочистий мітинг до села Капулівка учасники автопробігу завітали восьмого травня. Захід відвідав і Микола Вікторович Хнюкало, перший заступник голови райдержадміністрації.
Я хотів би вклонитися ветеранам, тому що дійсно великий подвиг. Чотири з половиною роки була велика вітчизняна війна, і сьогодні завтра ми будемо святкувати вже шістдесят сьому річницю. Я думаю, що всі ці чотири з половиною роки ви віддали для того, щоб зб-, захистити нашу батьківщину. На той час це був Радянський Союз. Ви ціною свого життя, ціною життя своїх близьких друзів зробили цю велику перемогу.
Далі до присутніх звернулася заступник голови Покровської сільської ради Валентина Миколаївна Мостика.
Велика шана й подяка за мирне небо над головою, за те, що ми можемо працювати мирно на нашій Україні, за радість дітей, за спокій матерів, за хліб на нашому столі.
Героїзм воїнів Великої Вітчизняної знає і молоде покоління Нікопольського району. Юлія Варфоломієва, учениця дев'ятого класу, вшанувала пам'ять загиблих авторськими віршами.
Нові покоління не знатимуть зброї, зрівняються вирви в степах. Лише на стрімких п'єдесталах герої триматимуть зброю в руках. Так, дійсно, хочеться сказати, що наше покоління не знає, що таке ця страшна війна і як це стояти на смерть. Можна лише уявляти, яким важким був час. Але все ж таки дещо ми дізнаємось, адже зустрічаємося з ветеранами, переглядаємо різні художні та документальні фільми і дізнаємось багато нового про те, як мужньо наші прадіди стояли за волю та життя.
Захід проходить у рамках всеукраїнського автопробігу «Естафета пам'яті. Гордимся Великой Победой», ініційованого партією регіонів. Упродовж усього маршруту учасники нестимуть факели символічним вічним вогнем.